Привіт вам, мої дорогі! З вами Наталя. Я пропоную вашій увазі до перегляду рубрику «Що я купую?». Перша в мене це в компанії Лівеста вийшла дуже гарна новинка. Це Турція, два в одному шампунь-кондиціонер з кератином. Взяли ми таку з донькою на спробу, тому що потім замовники питають, клієнти питають, де яка шампунь, чому саме ця шампунь, яка вона, як себе веде на волосі. Веде вона себе відмінно. Я це зараз уже вечір, да, уже 6:30 вечора, десь такого приблизно. То я сьогодні їздила з самого ранку, і потім іще їздила, і ходила, зробила собі гігієнічний манікюр на нігтиках, знову таки їздила, шапка, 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 розумієте? І, звісно, але волосся дуже класне, мені подобається, і тут нема ні маски, тут нема ні кондиціонера, тут крім цієї шампуні нема нічого в мене на волоссі. Дуже мені подобається, я не брала ніякі не спреї, нічого, просто ось так з-під шапки дістала, да, шапку зняла, і мені подобається результат, тому що волосся мені приємне на дотик, легко розчісується, не запутується, класна шампунь, так що експеримент у нас вдався, буду знати, що говорити людям. Далі ось такий спрей 250 мл, дуже класний, такий аромат освіжаючий. Lady Secret, це теж компанія Лівеста, виробництво Турція, 250 мл, дуже гарний аромат. Це настільки, це, мабуть, самий свіжий аромат із цих, що є, самий класний. Навіть дезодоранти в мене купуються набагато більше, саме ці, оцей різновид. Там їх 4 види. Донька собі обрала ось такий, то так. І я, і донька, ми користуємось. Класний, тому що я півтори роки, ні, не півтори, рік з копійками в Лівесті зареєстрована, але ні разу собі не дозволяла такі спреї парфумовані для тіла. А це, думаю, кажу доньки, давай, є в реалізації, давай візьмемо і будемо пахнути дуже гарно і дійсно чудовий. Рекомендую від душі, тому що він реально класний. Там 4 види і всі 4 види класні, але на кожного, ну, на різний смак. У мене закінчилася, ось бачите, пуста пляшечка чекає вже на огляд, плямовивідник. Це турецька компанія Farmasi, Біодім Mr. Vips Vegan, концентрований, класний. Я додаю його в відсік, там де перший відсік, саме перше для прання. Мені дуже подобається його результат. Якщо є пляма, можна змочити теплою водичкою плямку, потім трішки нанести цього засобу і розтерти, да, і почекати декілька хвилин і покласти річ до пральної машинки. А можна додавати прямо до пральної машинки. Мені подобається, як він справляється. 199 гривень по каталогу. Для мене знижка як консультанта 25%. І я взяла повторку, тому що Я неодноразово вже купувала, мені подобається, що це іде веган, концентрований, класний. Будуть якісь десь акції, буду старатися купувати по акціям. Донечка моя вибрала крем для обличчя, каже: мам, в мене нема крема для обличчя. Я їй порекомендувала Доктор Туна, їй скоро буде, дасть Бог, 16 років. Доктор Туна, ви знаєте, з календулою. Тут 50 мл, дуже класно перекриває, зволожує, якщо десь почервоніння, десь обвітрення, дуже залізу пальчиком, я так не роблю. Дуже гарна текстура. Ви знаєте, колись були вони в тубах, я їх дуже багато продавала і дуже багато вони йшли, тому що була ціна набагато дешевша. Зараз він 250 або 269 гривень 50 мл. Але цей продукт того вартий. Цей крем знімає почервоніння, зволожує дуже чудово шкіру обличчя. Він не липкий, він дуже гарно дбає про шкіру обличчя. І бажано, коли ви його маєте наносити, ви берете на долоньки, зігріваєте своїм теплом, і ця календула розкриває всі свої поживні властивості і наносите на шкіру обличчя. Дуже класно. Аромат ніжний, немає такої ні хімозності, немає нічого, тому що це Доктор Туна Турція Фармасі. Я практично аромата цього не відчуваю. Це дуже класно. І тут 50 мл, такі наче маленькі, да, але 50 мл. Класно. Далі. З Джума ми отримали, хто дивиться мої відео, коли це ставила чаювання, і там такі були у мене тортик був, да, кексики такі ми зробили в формочках цих паперових, да, і такі лапки там такі були на відео, є такі лапки, теж в кекси, тільки в вигляді лапок. Донька моя побачила, і оце на Джумі мені замовила ось такі квіточки, 30, за 36 гривень, ось така силіконова формочка, навіть її можна поцепити, якщо десь є місце таке класно, тут такі квіточки, можна робити желе, можна розтоплювати шоколад і торти прикрашати, дуже круто, бачите? Я ж кажу, супер, 36 гривень і краса. Далі, донечка моя каже: мама, в мене немає сироватки для кінчиків волосся. І я, звісно, була по акції ось така крута сироватка, це іде Фармасі, Турція, дуже крута сироватка для волосся. І теж рекомендують фахівці, що ми наносимо її на долоньку, не треба багато, два натиски спробуйте, потім зігрійте з теплом своїх ручок, да, і щоб цей кератин, оці всі поживні, що є в цій сироватці, складові, дали вашому волоссю якнаймога більше користі. І зігріли, і потім так обережно, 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 і кінчики, да, ми це все проводимо, проводимо, але спробуйте, скільки на ваше волосся потрібно. Мені потрібно два натиски, мені більше, в мене коротке волосся, мені більше не потрібно, тому що буде зайве, буде жирне волосся. Класна річ, аромат приємний. Я не пам'ятаю, які зараз ціни, але я брала, бачите, 259 гривень, це я продавала, а потім Взяла в сім'ю, для мене знижка консультанта 25%. Так. Взяли ми, це ми сьогодні шукали дату виготовлення, коли виготовили це в компанії Avon є такий сила діамантів, зміцнюючий такий засіб для нігтів 10 мл. Ціна його наче 109 гривень. Тут 10 мл його, звичайний засіб. Одне, що мені не подобається, чому він так сильно пахне отаким ацетоном. Оце мені не подобається. Але і старша моя донька, ми дуже багато разів використовували ось такий засіб. Дуже багато разів, але він дуже сильно пахне ацетоном. До такої, я не знаю, який там зміцнювач для нігтів, сила діамантів, але дуже запах прям специфічний. Та ми шукали строк придатності, чи все нормально. Все нормально, в листопаді 23-го він випущений цей. І я ж чекаю ще один такий на реалізацію, тому що дуже хорошо їх купують для нігтів, особливо коли знімають люди, то він дуже гарно себе зарекомендував. Так, з Джума мені дитина замовила ось таку щіточку, я навіть її не діставала. Так, пензлик. Пензлик ось такий, дивіться. Такий він класний, мені подобається. Можна підводити і брівки, і стрілочки наносити, да, робити. Так, і цей пензлик 36 гривень теж. Джум прям 36-36 гривень. Тобто він недорого, і я вважаю, що це буде нормальна якість, нормальний буде пензлик. Так, далі у мене закінчився, хто дивиться мої огляди, олівець для брів. І я взяла в себе, знову-таки, 95 гривень на реалізації, у мене такий ще є. Я взяла ось таку пудру. Ви її бачили, хто дивиться мене, неодноразово. Вона дуже класно наноситься, в неї такий м'який такий аплікатор, такий м'якенький, і вона дуже класно, вона темніша в житті, чим камера передає. І брови в мене темніші, бо прям передає такі рижі. Ні, воно темніше. 95 гривень, це Турція. Мені подобається, таку я вже використовувала і взяла сьогодні знову-таки в використання. Коли поспішаєш, нема часу розпушувати, оці, розмальовувати ну, штришки цього олівця, то можна швидко нанести. І це я весь день, і шапка була, і ту шапку я совала вверх-вниз. Я нічого не підправляла спеціально, я собі ще з самого раннього ранку нанесла її. І сьогодні і дощ був, попала під дощ я, бо не взяла парасольку, капюшон не захищає, тільки на півголови. Тобто і воно нікуди не ділося, все нормально, все чудово, все як є положено. 95 гривень, для мене знижка 27% як консультанта. І взяла ось такий олівець, коли буде, я його часто показую, коли мене замовляють такі олівці, я його часто показую в відео. І, до речі, такий тільки один залишився ще в каталозі. Аліксав'єн, це в нас Італія. Дуже хорошо, дивіться, прям профарбовує Я такої зроблю. Профарбовує класно. І він такий, бачите, більш такий шоколадніший, да, наче цей. І можна оцею стороною розтушовувати. Собі розтушувати, ну, звісно, в мене тут мало олівця, я так не зроблю. Розтушувати можна, щоб все було рівненько і гарно. Ось так, щіточка така є. Так що ось такий 79 гривень, Аліксав'єн, Італія і знижка 27%. Крутий. Такий в мене ще чорний є і темно-коричневий. Далі, проблема в мене в ванній кімнаті і на кухні зараз сирість, да, і холодно, тепло, холодно, тепло. І як би не опалювали, а є, що цвілість є. То я взяла собі ось такий засіб, це 650 мл, Польща, засіб для видалення цвілі. Дуже він себе гарно зарекомендував, але що я скажу по-чесному, я в тому році нанесла, прибралося, але через деякий час з'явилося знову і мені прийшлося знову прибирати. Видно, це проблема, яку так просто не вирішити, оця цвілість. Вона з'являється, тому що перепади температури. І я не знаю, може є, може ви знаєте якийсь такий засіб, якоїсь іншої другої компанії. Це з каталогу Лівеста, Польща. Може, знаєте якусь, можете мені порекомендувати, напишіть мені, будь ласка, під відео, я буду дуже вам сильно вдячна, тому що проблема цвілісті є. А ні, то буду наносити, звісно, дуже зручно, тут буде розпилюватися, зручно наносити на поверхні, має аромат хлору і такий, як радянська білизна, і вивітрюється дуже швидко, через декілька хвилин, коли відкриваєте форточку, воно вивітрюється і немає нічого. Але якщо стеля, то обережно, щоб на вас не капало, тому що будуть білі плями. Я так собі футболку спортила. Хоч і домашня, але була дуже крута футболка. Далі, ось така матуюча пудра Фармасі. Це ще дизайн ранішній. Я брала її по 229 гривень, мінус 25%, 14 грамів, великий об'єм, я рахую. Її вистачає на дуже-дуже-дуже багато. Вона дійсно як інша, як друга шкіра, наче тако, да, біле, але як вона дійсно гарно матує, вона заматовує шкіру тіла, обличчя дуже гарно. Вона дійсно як друга шкіра на вашій шкірі обличчя. Її не відчуваєш, вона така прям, немає запаху і така вона прям, знаєте, аж бархатистість, така матовість чудова, що це просто відмінна. Я рекомендую від душі, кому потрібно, у мене ще така одна є по ціні 229 гривень. Висилаю Укрпошти, Нової пошти по передсплаті, гостинчик гарантую.
Так, далі до смачненького. Я купила сьогодні крупу пшеничну, зайшла в магазин «Копійка», я в ньому не була вже дуже багато років в нас в центрі міста. Взяла я крупу пшеничну ну, поважену вже, пофасували нам уже, да, по 10,90 я взяла, кіло 982 грами на 21,60. Гарненька крупа, чистенька, нема нічого такого, чогось аж там, знаєте, якогось сміття чи ще чогось. Класна крупа. Зараз пічка топиться, буду готувати крупу на пічці, прям на плиті. Так, я купила сир сметанковий, торгова марка «Вись», 279 гривень 50 копійок за кілограм. Я взяла на 100 гривень 6 копійок. Ось такий кусочок. Я розумію, що якість, що те, але хочеться колись бутерброда з'їсти і хочеться поставити. Я взагалі сир дуже сильно полюбляю. Ось так. Взяла такий кусочок сиру на бутерброди, коли захочемо. І взяла 82% масло вершкове «Сладосвіт». Так, воно по 421 гривні 68 копійок за кілограм. Я взяла ось такий брусок 766 грамів, я взяла на 323 гривні 01 копійку. Ось такий брусок. Я його знову таки поділю, поставлю в пергамент в морозильну камеру, буду по кусочку доставати і собі ласувати, дасть Бог здоров'я, ось таку продукцію. І ще проходила, і хлопчина торгував мандаринами, в нього там декілька видів було мандарин, а я кажу, дайте мені солодкі дитині, тому що я якось була поїла, то дуже постраждала від тих мандарин, мені дуже погано було, тому я зараз боюся попробувати, тобто я не змогла би. Та він мені порекомендував, каже, ви не дивіться, що вони не гарні по зовнішньому вигляду, каже, ну вони дуже солодкі, по 70 гривень, то я взяла кілограм мандарин і цей. І дійсно дитина сказала, що дуже солодкі мандарини, класні, тому ось так. Ось такі були мої сьогодні покупки. А це були покупки для нашого здоров'я, краси і оселі. Так що будьте здорові, всього найкращого. З вами була Наталя. Всіх благ. До самої швидкої нової зустрічі. Миру нам!